Доброго дня! Сьогодні субота, значить, час для чергового відео. Ну що ж, напевно, ми продовжимо нашу рубрику про аукціони Прозорро. Сьогодні присвятимо відео тому, як ми брали участь в аукціоні Прозорро з приводу купівлі земельної ділянки. Якщо коротко, подібно із орендою, ми стежимо за цими аукціонами, є там боти, підписки, розсилки і так далі. Можливо, щось є цікаве в регіонах, які нас цікавлять. Ми стежимо за тими ділянками, чи то, щоб брати їх в оренду, чи то, щоб придбавати їх, чи то для себе, чи то для наших інвесторів, наших клієнтів. От один із таких лотів, власне, ми і знайшли. Це було продаж арештованої земельної ділянки на торгах. Дата аукціону 24-го, напередодні ми вирішили брати участь, зареєструвались. Специфіка ділянки. Ділянка велика, мова йде про 7 гектарів, це спарений пай в Переяславському районі, тобто регіон, якому б ми хотіли присвятити увагу, і ми вирішили взяти участь. Ну і стартова ціна, давайте будемо відвертим, смішна, 257 гривень за 7 гектарів, це комічно. Зрозуміло, що ціна буде вища в ході аукціону, ну наразі вона така. В даному випадку обрали цей майданчик, але не рекламуємо жоден з них, кожен для себе має обирати сам. Вивчили, бачимо, що це приватний виконавець Києва, це зручно, тому що ми будемо підписувати договір купівлі-продажу за місцем знаходження виконавця. Це критичне насправді питання, бо це те, що треба вирішити до того, як ви берете участь в аукціоні. Якщо виконавці знаходяться десь в невеликих містах, чи в умовній Одесі в нас був договір, ми їздили, він коштував 20 тисяч. Тобто ви вже наперед маєте з'ясувати і підібрати нотаріуса. Можливо, проконсультуватися з виконавцем, в кого він підписував ці договори і скільки це коштує. В даному випадку Київ, в нас є нотаріус, тут проблем немає. Передивилися ми, треба дві заяви, ну, будемо сподіватися, що хтось є ще з учасників, ми будемо не єдині, бо якщо ми єдині, ну, то, власне, аукціон не відбудеться. Ну і от початок процедури – це 23 грудня, і до 23 січня 2025 року до 8 години треба було здійснити реєстрацію. Нагадую, що, в принципі, платформи працюють до 6. Відповідно, реєстраційні дії бажано завершити до 6.
Або узгодити з ними, що вони активують вашу заявку після 6-ї. Тоді чи працівник залишиться в офісі, чи з дому перегляне ваші документи і активує. Ну, склад лоту – це вже там не настільки важливо. Для нас важливо, що це СГ землі і що це рілля. Все. Ну і плюс-мінус там місце розташування і так далі. Що ще? Опис аукціону, арешти. На арешти треба завжди звертати увагу. Є така ситуація, що є арешти, які не будуть зняті цим виконавцем. От він не зайде в ДРРП і їх не скасує. Тому сумнівним є можливість набуття такої ділянки. Тут ми бачимо наявність арештів, що не можуть бути зняті виконавцем після продажу. Ні, таких немає. От є тут два арешти, але немає проблем з тим, щоб вони були зняті. Можливо, не два, три арешти, але немає проблем з тим, щоб вони були зняті. Ну, учасник з переважним правом – це орендар. Є ось у нас тут фермерське господарство «Колосок». Можливо, воно захоче виграти. Ми бачимо, що договір оренди по 29 рік. Ну, тобто 4-5 років ми готові в це зіграти. Ну і орендну ставку ми не знаємо, але нас приваблює умовно ціна і можливість і об'єм, тобто розмір земельної ділянки. Банківські рахунки – це вже таке питання. І тут документи по земельній ділянці ми вивчаємо. Це все обов'язково треба вивчити. Скажу так, ми юристи, нам легше, ми розуміємо це. Ми в ринку, ми знову ж таки розуміємо це ще з точки зору фінансів, економіки. Якщо ви не юрист, якщо ви не в ринку, то, можливо, залучіть когось або витрачайте час і розбирайтесь в цьому глибоко і детально. Все. Далі ми що? Ми отут подали заявку. В даному випадку, оскільки вона вже подана, то ми з вами не бачимо. Ми тільки можемо перейти до торгів або переглянути заяву. Ну, по-перше, ми до торгів переходимо, бо скоро вони розпочинаються. Погоджуємося з умовами, все нам зрозуміло, ви, звичайно, перечитайте. І от коли почнеться аукціон 24 січня о 12:40, тут з'являться три раунди і так далі. А ми з вами переглянемо документи, які ми подавали. Ну, по-перше, ми взяли участь як фізична особа, могли взяти ще від імені наших юридичних осіб, або могли взяти участь як ФОП. Хоча, як, напевно, ФОП це звучало б дивно, тому що ФОП не є окремим суб'єктом набуття права власності. Тобто мова може йти тільки про юридичну або про фізичну. Пам'ятайте, якщо це землі ОСГ, Добре, якщо майданчик вас попередить, що як юридична особа ви участі не можете брати. Ми вже присвячували цьому відео, яке звучить, що не так із особистим селянським господарством. Те, що я казав в іншому аукціоні, розмір закритої цінової пропозиції – це саме ключове питання. Чому? Тому що розмір закритої цінової пропозиції визначає, хто робить перший, другий, третій і останній хід. Хто робить останній, той, власне, і має перевагу, тому що він для себе вирішує, готовий він чи не готовий. Сплатили ми два збори, 710 гривень реєстраційного збору, аналогічно, як і в тому аукціоні, що ми брали стосовно оренди ділянки, і гарантійний внесок 30%, оскільки 257 тисяч у нас стартова ціна, тому 77 тисяч це і був гарантійний внесок, ми його теж сплатили. А от з документами тут повна лажа. Тобто документів пребагацько. Ну, по-перше, це була заява. Зрозуміло, кожна платформа надсилає зразок цієї заяви, він не універсальний, він там не затверджений якимись інструкціями Прозорро і так далі. До заяви ми додали паспорт-код. Ну, теж зрозуміло. Дві квитанції, теж зрозуміло, нічого такого. Квест починається ось тут. Значить так, перше, вони тут, звичайно, складені не в такому порядку, але давайте ми пройдемося знизу, щоб тут головніше. Довідка про ділянки, які в мене є у власності. Подаю довідку, що в мене у власності як фізичної особи є дві ділянки площею. Довідка про те, засновником яких юридичних осіб я є. Подаю цю довідку. Незрозуміло, вони її будуть перевіряти. Що воно їм дасть? Дивне питання. Далі свідоцтво про шлюб. Навіщо? Ну, треба їм свідоцтво про шлюб. Далі я подаю довідку про володіння земельними ділянками на праві спільної сумісної власності. Тобто у нас є дві довідки, де я володію нібито сам, а де я володію на спільній сумісній власності. Кажу вам як правник. Тут не правник ногу зламає. Тобто це не все так просто і не все так очевидно, тому що які ділянки ваші, які ваші з дружиною. Ті, які ви набули в шлюбі, це ваші з дружиною, якщо у вас нема шлюбного договору або немає заяви дружини, що вони ваші, а не ваші спільні. Ну, тобто це простим пересічним громадянам треба кваліфікувати, невдячна історія. Далі. Джерело походження коштів. Далі від мене вимагають по всіх ділянках, які є у мене як фізичної особи, які є у мене як юридичної особи, щоб я надав витяг із ДРРП, що вони мені належать. Нащо? Ну, тобто, якби мова йшла про те, що там Я перевищую 100 гектарів. Ну, коли була ця вимога, зараз вимога 10 тисяч гектарів, поки що нема таких, умовно кажучи, юридичних чи фізичних осіб, хто вже накопив такі обсяги. Тобто тоді б це ще б мало якусь логіку. Немає такого питання, але тим не менше я подаю довідку підтвердження, що я не надам витяги, бо реєстри висять. Ну, це пов'язано з хакерською атакою, думаю, ви в курсі, якщо ні, то перегляньте там наше відео підсумкове якесь, де ми про це згадуємо. Тобто, відверто заявлю, що з точки зору логіки достатньо однієї заяви, що я усвідомлюю, що якщо отак, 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 тобто я сумарно володію тим, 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 то мене може бути дискваліфіковано. Бімба. Все, навіщо більше? Ні, подайте, подайте. Не готовий зараз вам коментувати, чи це примхи конкретно цього майданчика, чи це вимоги всього Прозорро, тому що там теж своя історія своїми вимогами. Коли ви стикнетесь з цим, вже будете з'ясовувати, і тому наша порада: спробуйте на різних майданчиках, уточніть у них перелік документів, які вам необхідно подавати. Ну і останнє, те, що ми говорили в попередньому аукціоні з приводу оренди ділянки, це вимога підписати всі документи оцим форматом P7S кваліфікованим. У нас цифровий ключ виданий приватом, сформульований в приваті. Він іде у форматі P7S удосконаленим, а тут треба кваліфікованим, простіший. Формально я підписував кожен документ через Дію з розпізнаванням, введенням коду, і Дія ще й купу разів лякалася і вимагала 5 разів підтвердити, фотографії мої робила, бо дивна активність, ніколи ти цього не робив, а тут раптом ти через Дію клепаєш документи. Тому теж закладіть на це зайвий час, бо підписати 10 цих документів через Дію, при тому, що я їх спочатку підписав так, потім виявилося, що вони забракували заяву, я їх підписував пізніше, то це ще той квест. Тому, можливо, на інших майданчиках це по-іншому. Ну от, власне, зібрали ми всі ці документи, а навіть не всі. Ну, нас акцептували, і от ми стоїмо з вами на порозі аукціону. Ну і переходимо до торгів, які розпочнуться за одну хвилинку. І ось тут з'явиться наше розуміння на екрані, яке ж місце в торгах ми зайняли своєю закритою пропозицією. Нагадаю, що я зробив пропозицію в 403 тисячі і ще 10 гривень. Чому 10 гривень? Тому що багато хто любить поставити одну гривню, а так є шанс, що з десяткою ти переб'єш. Тут уже творчість кожного, хто наскільки бере в цьому участі і бачить, що відбувається.
Якщо ви берете участь умовно з пов'язаною з вами юридичною особою, ви можете оформити передачу переважного права, подібно так як до купівлі земельних ділянок, і тоді ви матимете останній крок і зможете викупити цю ділянку за максимальну ціну, яку запропонують інші учасники. Ну і що ми бачимо? Учасників 10, і ми другі. Ага. Тобто ми близькі до найвищої ставки, але ми не останні. А нам би хотілося бути отут, де учасник номер 4. Ну, буквально на кілька тисяч він нас перевершив. Всі решта запропонували, ну, близько до стартових цін, не сильно. Що це мені говорить? Ну, скоріш за все, це фізичні особи, які ще не вміють сильно грати на аукціоні і думають, що якщо там поставити ставку на 5 тисяч дорожче, то прямо вони будуть в топчику і в переможці. Ми, як учасник 10 і учасник 4 хтось, це, вочевидь, уже ті, хто брали участь і розуміють, як воно працює. Ну, давайте говорити так, що ми з вами маємо. Ми умовно зробили ставку в 10 тисяч доларів за 7 гектарів. Тобто це по скільки? По 1300 плюс за гектар, ну десь приблизно. Землі там непогані, це чорноземи, але ми з вами розуміємо, що ми ще 5 років будемо сковані орендою у фермерського господарства «Колосок». І скільки оренди платить фермерське господарство «Колосок»? Ну, як люди з тої частини, хто працює з цим напрямком, ми кажемо, що там колоски платять небагато. Тобто там своя специфіка в цьому регіоні, специфіка відверто. Ну, подивимося зараз, як він буде відбуватись, цей аукціон, і коли будуть ставки робити інші учасники, чи готові вони підвищувати ставку, ну, і де та межа, на якій ми готові зупинитись. Відразу скажу, що ми, напевно, будемо грати до 14, до 15 тисяч доларів, плюс-мінус. До такої ставки будемо піднімати з розрахунку, умовно кажучи, до 2000 за гектар.
Ну, прийшов час, власне, нас ставити ставку. Перед тим, як її робити, звернемо вашу увагу, що фактично всі учасники зливаються. Можливо, вони спробують ще зробити ривок в наступному раунді, але, скоріш за все, це зливання, немає сенсу в це гратися. Два учасники зробили мінімальний крок, але це радше пов'язано з тим, що вони бояться, щоб не застосували до них санкції, бо умови аукціону – це зробити принаймні крок. Тобто ти не можеш зайти і купити по стартовій ціні. Можливість купити по стартовій ціні – це за умови, що ніхто більше не буде брати участь двічі поспіль. І тоді вам ніби як віддають цей об'єкт по тій стартовій ціні. Яку ми будемо сповідувати логіку? Перше, ми знизу ось бачимо, що наша ставка має бути 405, там 583. Ну, ми зробимо 405 600. 405 600. Чому? Бо нам треба зробити один крок. Але ми не будемо перебивати ставку найвищого. Тому що ми це спробуємо зробити в другому раунді, завдавши такого сильного удару, щоб було неочікувано, несподівано для нього, і в нього був вибір, чи він підвищить різко ставку в третій раунд, чи він не підвищить. Тому що той, хто зробить найвищу ставку, той буде ходити останнім. Зараз м'яч на його полі. Перевіряємо, на що він готовий. Не виключено, що хтось із решти 8 учасників теж вдасться до такого кроку. Не виключено. Ну, власне, перший раунд підходить до кінця. Чекаємо ставки останнього гравця, але логіка така, що, в принципі, йому можна і не робити ставку, бо ми ніхто її не перебивали. Це таке приміряння. Зараз ми зайдемо на другий раунд, і тут ми попробуємо там підвищити ставку, ймовірно, там, не знаю, 420-430 тисяч десь в межах цих, позондувати, чи готовий він платити більше. І вже останню нашу ставку ми зробимо в останньому раунді, третьому, заявивши, там, грубо кажучи, по 2000 доларів за гектар. Так, не грав він. Як ми бачимо, що він пропустив свій хід фактично, ну, залишивши ставку такою, як вона в нього була. І ми переходимо до другого раунду. То ставки не роби. Переходимо до другого раунду. Через 3 хвилини він розпочнеться, і ми будемо, відповідно, наш хід буде майже через 30 хвилин. Через 25 хвилин.
По ціні вниз ніхто не бореться за цю ділянку. Реально залишається, як ми бачимо, реально ставку зробили <laughs> лише два учасники, то це мінімальний крок. Інші учасники навіть цього не роблять. Ну що ж, прийшла черга на нашу ставку, і учасник 4 буде її перебивати чи не перебивати. Яку ми будемо робити ставку? Ну, давайте візьмемо 60 тисяч за гектар, помножимо її на 7 гектарів, вийде там 420. Ну і давайте ще там накинемо 431 для прикладу. І подивимося, чи спроможний буде наш конкурент перебити цю ціну. Якщо спроможний, тоді ми в третьому раунді спробуємо поставити максимум, на який ми умовно готові, там 450 тисяч, і подивитися, або він б'є, або не б'є. Наша ставка відправлена, чекаємо на його реакцію. Ну що ж, другий раунд закінчився. Як ми бачимо, нашу ставку перебили на 100 гривень, тобто учасник 4 все-таки вирішив боротись. Що ще з цікавого? Ми подивились суміжний аукціон, бо паралельно йде аукціон, де цей самий виконавець продає набагато меншу ділянку в 1,5 гектари цього самого боржника. І вони були одночасно запущені. І ми бачимо, що в тому аукціоні ціна за 1,5 гектара дійшла до 77 тисяч гривень, там було менше учасників, тому він вже закінчився. Так от, дійшовши до 77 тисяч, фермерське господарство «Колосок», яке має переважне право на купівлю цієї ділянки, скористалось своїм переважним правом і викупило ту діляночку. Тому тут ми прекрасно розуміємо, що фермерське господарство «Колосок» є. Я навіть думаю, що це учасник номер 2, бо він в кожному раунді робить один крок. От якщо він зараз крок зробить, а ну зараз, в першому раунді, що у нас? Учасник 1, учасник 8 зробили кроки. Учасник 1 і учасник 8. Тут учасник 1 зробив крок, і учасник 2. Тобто фермерське господарство – це учасник 1. Воно й там робило в кожному цьому один крок, хоча обов'язку такого не мало. Значить, оскільки вони робили кроки, значить, це вони, учасник 1. І тепер що ми маємо? Їм байдуже, які будуть тут кроки, в них стоїть задача і стоїть питання, чи готові вони будуть перебити фінальну ставку, незалежно від того, виграємо ми чи вони.
Для себе я аналізую, що якщо взяти по 2000 доларів, то це вийде 600 тисяч за 7 гектарів. Тут питання відверто в тому, чи готовий я особисто заплатити ці кошти, не знаючи орендної плати і не розуміючи, які там взаємовідносини будуть у нас з тим колоском. Тому, ймовірно, я схиляюсь до думки, щоб поставити 501 тисячу за принципом, типу, якщо хочете, то перебивайте, і це переб'є учасник 4, або колосок скористається своїм переважним правом. Ну, в будь-якому разі це не буде за безцінь, як вони хотіли, там 250 тисяч. Тому, коли дійде наша черга ставити ставку, думаю, що там десь в межах 500 тисячах ми і зупинимося. Ну, як ви бачите, несподівано учасник 3 вирішив нас всіх здивувати, зробивши ставку в 730 тисяч, на 300 піднявши ці наші ігри там біля 430. 730 – це більше навіть, ніж 100 тисяч за гектар, сума, яку ми не готові платити за ділянки в цьому регіоні в даному конкретному моменті. Подивимося, аж самим цікаво, хто такий учасник номер 3. Подивимося, чи скористається своїм переважним правом фермерське господарство «Колосок». Ну, ми зливаємося фактично з цієї ставки, смислу в ній немає абсолютно ніякої. Ми хіба що можемо зробити по-іншому, ми можемо спробувати побути другими на випадок, якщо учасник номер 3 зі своїми 730 тисячами злиється. Тому що ми зробимо? Ми поставимо 433 тисячі на випадок, чи захоче учасник номер 4 їх перебити, чи не захоче. Можливо, він цього не зробить. А 400, бачите, нам підказує, що має бути 433 573, тобто аукціон не пропускає, тому поставимо 600, тільки приберемо зайвий нуль, бо стало мільйонів. 433, так, 600, ось так. І зробити ставку на останніх секундах. Ну, тобто це на випадок, якщо учасник номер 4 не захоче перебивати цю ставку раз, і на випадок, якщо учасник номер 3 не захоче викупляти ділянку за 730 тисяч, ми будемо другими, ну, відповідно, будемо мати можливість її придбати за такою ціною. М'яч на полі учасника 4, а ми з неочікуванням чекаємо раунду з переважним правом, тобто чи скористається фермерське господарство «Колосок» ним, і результатів аукціонів, щоб подивитись, хто ж ці учасники, що так заповзято, як ми, грали на ньому. Що маємо? Бачимо, що учасник 3 переможець, він поставив 730. Учасник 4 вирішив нас перебити. При цьому абсолютно незрозуміла цифра 577 тисяч. Ну, навіщо, якщо він міг обмежитися, просто перебивши нас на умовних 100 гривень? А логічна поведінка. І так, як ми і прогнозували, учасник номер 1 є фермерським господарством «Колосок», яке тепер має вирішити, чи хоче воно викупити за 730 тисяч, чи не хоче. Ну і відповідно, або ж воно може обрати інший варіант, це стати просто другим, в надії, що учасник номер 3 не викупить, у нього вибір. Або перший, або другий. Ми в будь-якому разі, на превеликий жаль, завершуємо цей аукціон з програшем для себе, констатацією певним чином нелогічної поведінки учасника номер 4, тому що в нього не було зовсім необхідності піднімати на таку цифру. Припускаємо, що він теж недостатньо досвідчений і, можливо, потрапив в пастку цього уявлення, що це цифра, яку він готовий заплатити. Ну, власне, ще хвилину буде думати учасник номер 1 і може скористатись своїм правом або ні. І ми скоро дізнаємось. Це фермерське господарство «Колосок» скористалось своїм переважним правом і вирішило за 730 тисяч забрати діляночку. Ну, а тепер ми можемо побачити, хто й де грав. Фермерське господарство було першим, ми це з вами бачили, учасник номер 1. Оцей тихоня, який зробив ривок в кінці, це товари «Агроцвіт», це місцева агрокомпанія, яка агресивно набирає банк. Цей алогічний учасник Кісіль Ігор Анатолійович, ми його бачили, стикалися, є в нього така якась ідея фікс на аукціонах грати по полтавських землях. Це він зробив не до кінця логічно, бо міг поставити там 435 просто на 100 гривень чи навіть перебити нас. Ну і решта бачимо, що родинна вотчина, це місцеве невелике, воно і не грало. Шворак, Фабіянський, Миронюк, Коник. Ми не знаємо цих людей. Ну, власне, про них вся історія. Це ті, хто не грали жорстко, грав найбільше Кисіль.
Ну і, власне, вся ситуація, ми тут можемо передивитись. Чекаємо на підписання протоколу. Об'єктивно може скластись ситуація, що фермерське господарство не підпише, і тоді Кисіль, як учасник, який зробив найвищу другу ставку, буде мати переважне право на укладення цього договору. Ми, на превеликий жаль, вибуваємо з цієї гри. Ділянка цікава, безперечно, варта уваги, якщо ви не мислите категорією дохідності, якщо ви не мислите категорією, за скільки років ви розраховуєте, щоб вона окупилась. Роблячи ставки, ми виходили з уявлення про 15 років. Про 20 років, якщо говорити, що вона окупиться за 20 років орендною платою, наразі ми не мислимо, тому що маємо пропозицію менше, ніж 15. Десь таке уявлення з приводу можливої вартості гектара ми формуємо для себе, і поки є така пропозиція, купувати за 100 тисяч за гектар, маючи 5 років оренди, не розуміючи розмір до кінця орендної плати, не видається доцільним. Дякуємо за увагу! Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк і купуйте земельну ділянку. Не обов'язково на аукціоні, є й більш простіші способи.